Вікенд нової української музики.
Друзі, лідер гурту BAH.ROMA Роман Бахарєв просто зараз з нами в студії. 18 квітня ти опублікував в соцмережах відео в інстаграмі з вибаченнями. Поясни, будь ласка, для тих, хто не бачив цей пост, перед ким, за що ти просив ті вибачення?
Да. Слухай, ну, звісно, я можу казати тільки за себе, і ну, розуміння приходить не завжди одразу. Все життя я розмовляв російською мовою, писав пісні російською мовою, дивився в бік рашки, тому що хотів заробляти гроші. От, і там, коли у мене народилася донька, я вирішив, знаєш, це було дуже важке для мене рішення, але я думаю, мені потрібно вибирати з цієї боргової клоаки і заробляти гроші. Тому, звісно, я хотів грати концерти там і писав пісні саме, і мій вектор був спрямований в рашку. От. Але це був мій вибір, розумієш? Ну, тобто можна про це жаліти, не жаліти, але зробити висновки і робити щось надалі, от, я думаю, що це важливо наразі. Тому зараз просто працюємо всі над тим, щоб якомога швидше здобути перемогу разом з країною.
Як відреагували твої підписники на вибачення?
Українці, ти знаєш, у мене взагалі склалось враження, що вони чекали на це. От, тому що українці мене підтримали, а люди по той бік мене взагалі не зрозуміли. Ну, я так розумію, що взагалі люди, які знаходяться там, які не знають, що таке війна, вони не можуть нас зрозуміти. Знаєш, навіть колишні друзі, які зі мною там братан, братанчик раніше, ну, так в тебя ж не летить. Я такий, та чуваки, ну про що розмовляти? Ну, знаєш, і тому на початку я хотів щось там довести, знаходив ресурс, розмовляти, щось доказувати, але зараз я просто роблю свою справу і вже більше просто ні з ким з них не спілкуюсь.
А ті коментарі, які до тебе люди прийшли в коментарі, вони тебе нажахали чи навпаки підтримали?
Ні, підтримали. Слухай, ну я, на жаль, не маю сторінки у Фейсбуку, от, але в мене там є сторінка BAH.ROMA, от, і там теж з'явилось це відео, і я нещодавно читав ці коментарі. Я дуже вдячний людям за таку підтримку, тому що, ну, я прям читаю і думаю, ну, нарешті це відбулось, тому що люди реально чекали від мене цього. Моя аудиторія теж, і люди, які там в якийсь час відвернулись від мене, тому що не підтримували мою позицію. Я насправді радий, що це відбулося.
У 2017 році в інтерв'ю для шоу «Селекція» ти казав, що у 2020 році гурт BAH.ROMA дасть сольний концерт в Палаці спорту в Києві. Що пішло не так і що цьому завадило?
<laughs> Блін.
Я був доволі амбітним наприкінці 2009 року, коли тільки з'явився гурт BAH.ROMA, я вважав, що вже через рік ми будемо грати <laughs> десь на стадіоні. Я взагалі по-іншому сприймав себе і свою музику. І я думав, що це мейнстрім, але згодом я зрозумів, що я граю нішеву музику, і моя аудиторія, вона взагалі інша. І мені дуже подобається зараз відчувати і бути зі своєю аудиторією, йти з ними одним шляхом, і я думаю, що так само вони відчувають мене. І зараз я не менш амбітний, але в мене взагалі інші амбіції зараз.
Інший вектор, я так зрозуміла. Ми зараз дійсно живемо в такий час, коли кожен проявляє себе так чи інакше. З кимось ми втратили зв'язок, хтось навпаки проявив себе зовсім з іншого боку. І я пропоную з тобою створити пісню саме для наших друзів.
Нарешті!
<laughs> Oh, yeah. Друзі, зустрічайте в ефірі «Вікенду нової музики».
Дует.
Так.
Наш дует, як він називається? Дует «Промінь»?
Дует «Промінчики». <laughs> Отже, друзі, Рома Бахарєв та Ксенія Івась у вікенді нової музики.
Поїхали.
Зовсім новими очима
yeah. На тебе я дивлюся,
бо ти не просто людина. Ні, ти той, кого
називають другом.
Гей!
З тобою легко мовчати, yeah.
Oh, yeah.
З тобою будь не дивлюся. І так мені добре від того, що ми з тобою друзі, yeah. Ми з тобою друзі, yeah. Ми з тобою друзі.
Отак! Друзі, дякую, дякую. Ром, над чим зараз працюєш?
А наразі є великий проєкт, за який я зараз хочу його взяти, це відбудувати дитячий будинок у Фастівському районі. І от наразі хочу займатися цим. Ну і з початку повномасштабного вторгнення взагалі я допомагаю дитячим будинкам саме Київської області, їх 5 наразі, і це 360 дітей, різні діти, діти-сиріти, діти з інвалідністю, з аутизмом. Ну, зараз важко збирати і військовим, деякі збори дуже складно закривати, але наразі допомагати дітям зараз дуже і дуже складно, тому що ці збори взагалі йдуть супер важко, тому я намагаюся допомагати їм. Ну, тому от зараз будемо відкривати цей проєкт і будемо будувати цей будинок.